Вона вже заміжня давно, у неї там купа вже дітей. Роману вже там, мама вже в шоці, мама вже думає, чи вже сватів чекати. Мама Джері Хейл в шоці. Вона і не думала, що у неї така дочка гуляща. Отже, поїхала Джері Хейл на Євробачення і там закрутила роман. А ніякого роману там і не було, а це все просто вигадки ем, одного, а може й не одного, але я знаю точно одного відомого блогера, який просто зробив дуже гучний заголовок, причому стверджувальний, без знаку питання, а просто сказав, що типу закрутила роман. І подивилось це дуже багато людей, але там навіть у тому відео немає, ну взагалі там навіть ні за що зачепитися. Тобто там просто зйомка, що Джері Хейл поруч з тим Маркусом, з тим близнюком, та вони просто йдуть по коридору, навколо купа людей, вона просто поруч іде, просто йдуть поруч. Навіть взагалі, якщо я робила відео там про Немо і Джері, там я приводила відео, де видно, як вони одне на одного дивляться. Я там робила такі припущення, що ось, можливо, там щось виникло, але це були припущення, і там були якби і докази одразу, ось, нате, дивіться і самі робіть висновки. Тут взагалі нічого, просто ноль, просто пус, пуста інформація, це навіть не інформація, це дезінформація. Тобто людина, ну, просто ввела в оману величезну кількість людей без жодних доказів, взагалі не провівши ніякого ресерчу, що у того Маркуса дівчина є. Ну, уявіть, як йому тепер там непереливки від тієї дівчини через такі чутки. Взагалі ні про що. Типу, закрутила роман, ось поруч їх зняли, там вони йшли, коротше, по коридору, і Джері не повернулася разом з Альоною Альоною. І це, ну, просто, просто з нічого таку історію створити. Я в шоці. І всі це підхопили, ЗМІ, і почали писати, що у Джері роман. Де хоч якась зачіпка? На чому ця інформація основана? Це просто, ну, будь-який журналіст має перевіряти а, інформацію перед тим, як її нести в, ну, в ефір. Тобто там навіть не було, я ж кажу, навіть питання не було, що типу, ось там, типу, ось відео, фото, ось там такі були чутки, ну, можливо. А там просто ствердження взагалі без ніяких доказів. Навіть там немає моменту, щоб вони там якось на одне одного там поглянули, щоб якась іскра була. Взагалі нічого. Просто я в шоці. Ну, Де критичне мислення у людей? А, всі просто прочитали, навіть мені в коментах пишуть, а вона ж наче з Маркусом. Де взагалі інформація, яка це підтверджує? Де якісь відео або е, фото, докази? Або щоб це хтось на камеру розповів, що він там щось там бачив або чув. Ну, просто, ну, з тим же успіхом можна сказати, там, я не знаю, Джері таємно вийшла заміж. От начебто у неї якась була обручка, ну, а вона її швидко зняла. Ніхто це не бачив, але щось таке десь хтось сказав, невідомо хто. Все, вона вже заміжня давно, у неї там купа вже дітей. І все, давайте робити заголовки. Насправді Джері Хейл заміжня і в неї купа дітей. <laughs> Де докази? Ну, у вас же одразу так з'являється питання. Ну, типу, в сенсі, а де докази? А чому тут ні, ні у кого не виникло питання, де докази тієї історії? Ну, ну реально, ну це смішно. І ось мама Джері реально в шоці. Тобто вона на це не відреагувала як на, на якийсь жарт. Хтось щось ляпнув з великою аудиторією, аудиторія просто пішла чутками повнитись, а ЗМІ підхопили. Типу, якщо всі це обговорюють, треба ж і самим е, про це матеріал. І ось так ви просто можете побачити, як просто з нічого виникають чутки, які під, підкріплюють самі журналісти. Ну це, це жесть, я в шоці, реально. Отже, що сказала мама Джері Хейл на все це? Значить, що там закрутилося вже в пресі? Українську співачку Джері Хейл, яка в дуеті з Альона Альона представляла Україну на Євробаченні двадцять чотири, запідозрили в романі з одним із учасником, із, із учасників, господи, ще й з помилкою конкурсу. Тобто, бачите, тут вже підстрахувалися журналісти і написали «запідозрили в романі». Тобто не у неї роман, як ото висловився той блогер. Подейкуючи між виконавцями, це подейкують, ага, теж подивились відос блогера. Подейкуючи між виконавицею та учасником шведського дуету Маркус енд Мартінус, Маркусом з'явилася... А, до речі, а як, як вони вирізнили, хто то був, вони ж близнюки. Маркус то був чи не Маркус? А хто зна? А, так, з'явилися романтичні стосунки. Особливо це активно почали обговорювати, коли в мережі з'явилися кадри, де Джері Хейл мило йшла зі співаком, тоді як він обійняв її та паралель, паралельно давав інтерв'ю. Та вони там всі обіймалися постійно. Одне одного всі там переобіймали по триста двадцять п'ять разів, а може й більше. На цьому робити реально якийсь висновок, ну, ну це жесть, ну реально. Я думаю, там всі дуже намагалися проявити таку увагу саме до української сторони, ну всі ми розуміємо чому.
Тому е, просто приобняв там щось на камеру, на камеру. А оце, оця фраза «мило йшла зі співаком». А з ким вона йшла не мило, скажіть мені. З ким вона йшла не мило. Вона дуже була мила всі ці дні перед всіма камерами, разом з усіма учасниками. З Немо у них просто, у них там, ну реально, мені здається, про роман з Немо не пишуть тільки тому, що Немо не бінарна особистість, і тут ніхто не знає, як до цієї теми взагалі підступитися, з якого боку, тому про це не пишуть. Якщо б Немо був просто звичайний хлопець і оці всі відоси з ним, то вже б всі кричали: все, у Джері роман з Немо сто відсотків, там вже Альона там збиралася дітей хрестити, тому вже пора <laughs> планувати. Так. Окрім того, вони разом проводили чимало часу. Звідки ця інформація? Хто це сказав, що вони проводили разом чимало часу? Хто? Джерело? Де? Де пряма мова? Або хоча б ім'я, або якісь докази. Просто ні про що. Це, це таке просто, я ж кажу, все, Джері заміжня. Доведіть мені, що це не так. А співачка неабияк раділа виступу Маркус енд Мартінус у фіналі. Джері Хейл вже відреагувала на ці чутки. Вона опублікувала дописи, де активно обговорюється її ймовірний роман. І артистка не стала нічого ані спростовувати, ані підтверджувати, лише жартома зазначила, це просто краще, що могло статися. Тим часом, ну, Джері, Джері реально просто рже з цього всього. Це не те, що висосане з пальця, це, це навіть не висосане не звідки. Це просто, ну, нульова інформація з нульовим просто, як то, ка пе де, як буде українською? Коефіцієнт корисної дії. ка ка де. ка ка де. Так. Тим часом мама виконавиці, схоже, не надто з гумором відреагувала на чутки. Рідна людина, Джері Хейл, о, це журналістський допис, рідна людина, щоб не повторювати слово мама. А чому б написати просто вона? Коротше, одразу написала, значить, мама Джері Хейл одразу їй написала із проханням спростувати новини. Яночко, я сподіваюся, що це неправда, що пишуть про твої стосунки з тим артистом. До речі, Маркус ще в березні цього року зізнався, що не самотній. Він розповів, що перебуває у стосунках з дівчиною на ім'я Нора. Вони не видаляють спільні фото та коментують одне одному дописи у фотоблогу.
Тож можна припустити, що у Маркуса все дуже добре в особистому житті. То Маркус там взагалі в шоці. Ні, ну, зрозуміло, що будь-який піар кожному артисту це в плюс. І вони навпаки раді. Типу, о, мусолять там якісь історії, хтось щось вигадує, сфоткалися пару разів, все, вже роман, вже там мама вже в шоці, мама вже думає, чи вже сватів чекати. Ну, коротше, цікаво, що Яночка, вона теж підтримує цей хайп і викладає те, що їй мама написала, якось, якось це, ну, мама не проти, щоб вони її слова там. А до речі, а чому мама проти Маркуса? <laughs> Тут питаннячко. Тобто мама не проти Немо, але проти Маркуса. Сподіваюся, що це неправда. Сподіваюся, що це неправда. Цікаво, чому? Чому? Не для іноземців квіточка розквітла. Так, правильно, треба українського нам хлопця, ну або дівчину, хто там вже знає, що там та як. Отже, тему закрито, ніяких романів у Джері нових не з'явилося. Вона собі вся у гастролях, у піснях, а до речі, чому вона не повернулася з Альоною Альоною? Це теж було одразу там ясно, тому що вона поїхала на Каннський фестиваль. А тим часом Яна вже в Каннах, вже там чудово себе класно почуває і, можливо, шукає, з ким би закрутити новий романчик. Пишіть у коментах, як ви вважаєте, чи було там щось, чи не було, чи є вже якісь ще відомості, які ще невідомі широкому загалу, буде цікаво дізнатись. Але є у нас іще один скандал, пов'язаний з участю Джері Хейл та Альони Альони на Євробаченні. І це, звісно, той самий а, момент, а, коли дівчата одягли футболки а, на підтримку полонених з Азовсталі. Спочатку Альона Альона висловилась про те, що їх нібито оштрафували за те, що вони таки одягли ці футболки, що це було заборонено. Але потім, трішечки пізніше, Суспільне спростувало ці слова, сказали, що ніхто нікого не штрафував, хоча могли б і були праві. І потім Альона Альона одразу чик-чик-чик забрала ці слова назад, сказала, що не так зрозуміла когось зі членів команди, хтось там або не, не те сказав, або якесь непорозуміння виникло, типу так, такого не було. А, але, ну, теж така історія мутновата. Або не було, або вирішили не йти на конфлікт із організаторами Євробачення і е, не наводити шороху, хто його знає. Ось. Е, Ну що, якби скандал вичерпано, футболки показали, нікого не штрафували, всім, як то кажуть, мир, дружба, жвачка. Ну то й добре. Все, нас знову чекають на Євробаченні, тепер вже у зеленій, гарній і багатій Швейцарії, а там вже намічається фіт у Немо з Джері, бо спочатку Немо для Джері зробив кавер на їх пісню «Тереза і Марія», потім Джері і Альона зробили кавер на його пісню The Code. І тепер вони вже збираються там записувати разом ці фіти. Ну, тобто, дуже вони так сконектилися класно. Ну, і це, це чудово, це супер. Тому чекаємо на колаборацію таку яскраву. Я думаю, це тріо буде просто розривне, вони просто будуть рвати Європу, якщо поїдуть у тур. <laughs> Ось. Отже, на сьогодні такі новини. Пишіть коменти, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь, побачимось.